Це моя B M W третьої серії в сорок шостому кузові. Що за корито, на чому ти приїхав? За два місяці у мене сталося аж два Д Т П. Бум! І я думаю, ах ти ж. Кажу в телефон, я, я боюсь піднімати голову. Я... І вона у мене в якийсь момент просто глохне. Позаду мене величезна калюжа. Сидіння мокре повністю. І в цьому відосі я вам хочу розповісти, скільки мені обходиться утримувати цю машину. Вона у мене два місяці, і за цих два місяці в мене було дуже багато цікавого. У мене було аж два Д Т П. Вона у мене один раз взагалі не запустилася. Тому я вам бажаю приємного перегляду. Погнали! Коли я купував цю машину, я розумів, що тут є деякі питання, які потрібно буде з часом усунути, але вони на даний момент не критичні. І перше таке питання — це був термостат. Коротше, в мене машина на холостих е, не прогрівалася абсолютно. І навіть вона з робочої температури могла навіть температура впасти, коли я стояв на холостих. Це означає, що термостат заклинив у відкритому положенні, і через це машина в мене не могла нормально прогрітися. Якщо ви е, звертали увагу, в минулому відосі, коли ми їхали у Львів, ми майже доїжджали до Львова, у мене машина тільки-тільки прогрілася до робочої температури. Але так як коли я купував машину, ще було досить тепло на вулиці, я розумів, що на даний момент це ще не горить, і я розумів, що я там через вісім тисяч буду міняти фільтра масла, буде планове Т О, і заодно я поміняю термостат. І як нормальний БМВшник, одразу після покупки автомобіля я продіагностував її і зрозумів, що свічі накалу в мене не працюють. Тому це питання також потрібно буде владнати. Тепер давайте до самого цікавого. Що в мене зламалося в цій машині за два місяці.
Engine start, no problem. Five minute. Tidin, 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 problem, engine kaput.
За два місяці, до речі, я проїхав вісім тисяч кілометрів. Чому так багато? Тому що я дуже багато їздив на дальняки. І перший мій дальняк, на який я їхав, це я їхав у місто Хмельницький, хмельничанам. Всім привіт. Е, Получається, це перший повний бак, який я заправляю в машину. Я заправляю повний бак, адже мені їхати в дорогу. Я заправляю, все супер. На наступний день я виїжджаю в дорогу, доїжджаю вже до Хмельницького, і я дивлюсь, що стрілка баку занадто швидко падає. Я думаю, ну ладно, я ще не вивчив повністю питання розходу на цій машині, можливо, так має бути. Окей. І вже коли я в Хмельницький приїхав, я пішов там по своїм справам, ми повертаємося, сідаємо в тачку, і ми всі дружно такі один на одного, а чому так сильно пахне солярою? І я думаю, так, можливо, це не від нас, я думаю, так, давай від'їдемо. І я проїжджаю трішки вперед, дивлюся в заднє дзеркало і бачу, що ззаді, позаду мене величезна калюжа. Я виходжу до тої калюжі на язичок, а це у нас соляра. І я розумію, що це від нас, я розумію, що, ну, є моментик, моментик присутствує. Після цього я від'їжджаю вже на нормальну парковку торгового центру, ми знімаємо заднє сидіння, і я просто офігіваю. Сидіння мокре повністю, все воно в солярі, воно все жирне.
Е, під сидінням там, коротше, йде заводська якась шумовіброізоляція якась, її роз'їло, воно все таке от грязне, коротше, жестякове. На годиннику вже десь десята-одинадцята година вечора. Я розумію, що на даний момент в Хмельницькому я це не відремонтую, це не критично, і я вирішую з цим повертатися в Чернівці. Благо, в Чернівці я доїхав без пригод, все окей, я приїхав. На наступний день я поїхав до хлопців е, в детейлінг робити міні-хімчистку в машині, витягувати соляру з самого сидіння, з самого заднього дивану. Пацани мені кажуть, у нас немає місць, у нас все зайнято, немає кому тобі це зробити. Я кажу, хорошо, дайте мені інструмент, я зроблю все сам, бо мені це терміново, бо воно ж завоняється, в машині жестяково воняє солярою. Е, я зняв диван, я повністю його промив, коротше, і ніби запах соляри пішов. Знизу ту шумку, яку роз'їло, ми відрізали, все повимивали красиво. Пішло, напевно, годин п'ять-шість, щоб все повимивати. Якщо мене я знайду фото, я зараз їх тут повставляю, щоб ви бачили, як це виглядало. Після цього я поїхав на сервіс, до пацанів, кажу, дивіться, така і така суєта. Питання треба якось теж вирішити. Повний бак заправив, капає соляра. Нас, коли там вже я приїхав в Чернівці, вже соляра перестала капати, бо бак вже був там, ну, там на половині, чи наскільки я вже не пам'ятаю. І прийшли до висновку, що там, де вставляється паливний насос, там є така резиночка, і ця резиночка пропускала. Мені резиночку поміняли, і все було добре. Скільки я за це все заплатив? Оригінальна резинка, беушна, правда, з розборки, але оригінальна, я за неї заплатив шістсот гривень і п'ятсот гривень дав хлопцям за роботу. Тому, в принципі, тисяча сто гривень, перша поломка B M W готова. Наступна проблема, яка в мене виникла з цією машиною, вона сталася буквально недавно, чотири дні тому. Як я вже і казав, в мене було питання по термостату не вирішене, я його відклав на момент планового Т О, коли я буду міняти фільтра і масла. І я вже проїхав е, вісім тисяч кілометрів, я був готовий міняти фільтра масла, я вже був записаний до хлопців на сервіс. І за день перед цим я просто їду, я не рвав машину, я просто їхав по рівній дорозі. І вона у мене в якийсь момент просто глохне. Це сталося в місті, і вона мене просто заглохла в якийсь момент. Ну, я зразу дався вправо, скільки зміг. Е, хоп-хоп, машину кручу, вона не крутиться. Коротше, у мене перша поломка на B M W. У мене е, машина заглохла і не заводиться. Ну, давай ще раз попробуємо. Може роздуплиться. Ні, не заводиться. Коротше, я б'ю, що це або датчик коленвала, або бензонасоса. Ти вирішили изучити предохранителі.
Ого, чекай, там ще щось є, брат, почекай, я це не бачив. Там аж з самого низу щось ще написано накалякано.
Що там ще один? Де?
На штамо зверху.
Я починаю її пробувати якось самостійно діагностувати. Я розумію, що це якась електронна проблема, що це або датчик коленвала, датчик розпредвала, або ще там якась, якийсь датчик, коротше, або це питання по паливній системі. Чат джі пі ті мені дуже взагалі сильно в цьому допоміг, я йому всю проблему описав, він мені багато в чому допоміг. В першу чергу перевірив всі е- предохранителі. Як буде предохранитель українською?
Да, я перевірив всі запобіжники, зрозумів, що всі запобіжники на місці, що все красиво. І що, довго не думаючи, крюк в бампер, Кент, алло, приїжджай. Так, B M W надійний автомобіль, крюк вже вкручений. Кент на Мегані є, будемо зараз тягнути її на сервіс. Коротше, так вона у нас і не завелась. Того, <laughs> дуже, доставай троса, Роман. Коротше, мотор крутиться, але машина не запускається. Не знаю, я якраз завтра був записаний на заміну масла, масла фільтра, суєта, то якраз зразу поміняють все, я надіюся, це зроблять. Я б'ю, що це або бензонасос, або якийсь датчик колінвала, розпредвала, анала. Може бути датчик анала. Легко, типу?
Так я не намікав тобі самі. А що, вона так не налазить, ти ж зв'язав, звав.
Ні. Е, що? На, знімай.
А, сука, ти демон, вчив математику в школі.
Коротше, екстрене включення. Ми вже, ну, підчепилися на трос, вже їдемо до пацанів на сервіс. Я, ну, на світлофорі стою, крутнув машину, хоп, а вона завелася. І помилок поки що немає. Обороти, типа, набирає, але... Бля, що я, сука, пішохода, бля. Роман. <laughs> Сука, пішоходи чуть не цей. Суєта. Коротше, обороти набирає, ну нічого, не глохне, помилки ніякі не горять. Ну, коротше, хер його знає. Зараз від, відчепимо, по- по- попробуємо проїхатись. Може, може вона вже саме починилася, може B M W все-таки надійний автомобіль. Але класно, коли є в тебе такий друг, який в любу, в любу хвилину, в будь-який момент завжди приїде, виручить. Ти, я знаю, що ти будеш це дивитись, я тобі дякую. Ще Renault Megane, пацани, ще ідеальна машина. Ідеальний автомобіль. Зараз проїжджаємо тут таку красоту, я вам покажу. Чиназис. Сюди. Коротше, ми приїхали, але машина, машина завелась. І працює. Працює рів... рівненько, все красиво. Чуть-чуть котиться, ну це нормально. Що, їдемо? Про... Провіримо. Коротше, ми приїхали на тросу. <laughs> Трос відв'язали, поїхали катати.
Що?
Ну, ми типу трос відв'язали тільки від одної машини. Від цієї машини трос лишився в машині.
Знаєш, як мені казали машини ремонтувати, типу, боком треба виїжджати з кожного повороту і машина починиться, типу.
Як? А, все, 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 сука, загорілася свіча. Що це була за проблема? Це виявилося, що це здох паливний насос. Пацани продіагностували машину, немає тиску в рампі, це означає, що насос прийшов у гайки. Благо, що це сталося в місті, не десь на трасі, бо я би просто фляга засвистіла би моментально. Тому що, ну, іди когось зараз шукай десь на трасі, посеред дороги, десь паливний насос, трос, суєта. Ну, коротше, благо, що це сталося в місті, що все питання швидко закрилося. Так як хлопці одразу міняли термостат, паливний насос і фільтра і масла, зараз я вам розповім, скільки це все коштувало.
Спочатку по запчастинам. Е, термостат тисяча шістсот п'ятдесят гривень, е, паливний насос тисяча п'ятсот гривень, масло дві тисячі сто гривень, масляний фільтр чотириста тридцять, е, повітряний, е, сімсот вісімдесят гривень, паливний фільтр ш-, вісімсот п'ятдесят гривень, е, фільтр салону п'ятсот п'ятнадцять. І це без роботи. За роботу з мене хлопці взяли, я, я точно не пам'ятаю, щось дві, дві з половиною тисячі гривень, але це при тому, що там ще була діагностика. Е, в принципі, отак. Напишіть в коментарях, взагалі це дорого чи багато, скільки вам обходиться Т О. Можете порахувати, скільки мені обійшлось тут Т О і сказати, це дорого чи багато, бо мені здається, хлопці мені, мої кінти кажуть, що ти трохи переплатив, що за роботу з тебе взяли забагато. Напишіть в коментарях, дуже цікаво почитати вашу думку. Е, і якщо ви дивились попереднє відео, то ви пам'ятаєте, що в мене у Львові пробилось колесо, і воно прийшло, його прийшлось викинути, тому що йому вже прийшли гайки. І взагалі, я коли купував, е, машину, тут була зимова резина, але вона вже була дуже ушатана. Я розумів, що на, на цей сезон потрібно купити нову зимову гуму. Е, але так як я, як то кажуть, студент, B M W на останні гроші, тому в мене став вибір між або новий, але дешевий Китай, або беушну, але преміум резину. Е, я обрав, е, купити хороший Китай, такий плюс-мінус нормальний Китай, а зате новий. Чому я так вирішив? Тому що нове є нове, плюс це B M W двохлітрова на задньому приводі. Зараз сніг, туди-сюди, суєта, краще хай буде нова резина. Е, подивимося, як вона проживе цей сезон. Резину, яку я взяв, це у нас, е, Nexen Winguard Ice три двісті п'ять п'ятдесят п'ять R шістнадцять. За неї я заплатив три тисячі двісті гривень за одне колесо. Тобто чотири колеса, скільки в нас буде? дванадцять вісімсот. Правильно? Правильно, все. Тобто резина на цей автомобіль мені обійшлась дванадцять тисяч вісімсот гривень. Резина до мене прийде завтра, тому зараз я вставлю відос, де я перевзуваюся і скільки мені обійдеться то, щоб перевзути автомобіль. Завіз свою машинку вже на шиномонтаж, ще поруч перевзуваю машину своєї мами. Коротше, взяв і на одну, і на другу, е, машину однакову резину. Winguard Ice три, фірма Nexen. Отак. Того машинку вже, вже хлопці колеса зняли.
Що, що по B M W? З чотирьох коліс два були кривих, рихтовка двох дисків по шістсот гривень мені обійшлось. Потім машину саму перевзути це, це тисяча двісті гривень, плюс запаску я ще зробив двісті гривень. Коротше, мені е, шинка обходиться зараз е, на B M W вже дві з половиною тисячі гривень. Ну і плюс Honda. Honda е, там одна, коротше, одне колесо вирівняли. Коротше, мені зараз шинка обходиться майже в сто доларів, але зато, ну, питання це закрите максимально повністю. Все, можете мене привітати, машина вже на новій резині, я вже її начорнив. У мене якраз було чуть-чуть чорнителя, я його залишив спеціально, щоб її начорнити. Це просто нова резина, це, це так приємно, це так класно виглядає. Ну і саме цікаве, за два місяці у мене сталося аж два Д Т П. Давайте я вам про них розкажу. Це, чесно, вони таких два маленьких, але таких неприємних, що я вам просто не можу передати словами. Одного дня я прокидаюся зранку з дуже гарним настроєм, помив машину, начорнив колеса, повністю машина напідашена, все красиво. Я виїжджаю в місто, їду, сонечко на вулиці, я ще гарно машину пофоткав. Я виїхав в місто і зупиняюсь на парковці з боку попри дорогу, щоб е, відписати е, повідомлення, ну, щоб за, за рулем не друкувати. Реально зупиняюся, щоб е, не друкувати за кермом і написати повідомлення е, товаришу. І в моменті я сижу в машині і я чую тільки бум! І я думаю, все. Я думаю, все. Я тако сижу в телефоні, я, я боюсь піднімати голову, я розумію, мені вшатали тачку. Я піднімаю голову, а нікого нема. Нікого нема. Я не розумію, що сталося. Я виходжу з машини, дивлюсь, абсолютно нікого немає. І бачу, що біля машини в мене стоїть бруківка. І дивлюсь, така вм'ятина в дверці, така хороша, така неприємна. І я тако повертаю голову і дивлюся, тут є яма, дорога з бруківки, і е, від'їжджає машина, і від машини, від колеса, машина наїжджає колесом на бруківку, і ця бруківка відлітає мені в тачку. Це не камінчик, це не такий маленький камінчик. Це тупо кусок брусчатки. Бруківка, вона здорова, вона важка, неї вбити можна. І вона мені відлітає в дверку. І в мене просто стільки злості було в той момент. І нема з ким посваритись, нема кому пред'явити. І навіть якщо йти десь там сперечатись, викликати поліцію, пробувати сваритися з містом, не знаю, з Укравтодором, я не певен, що в мене би щось вийшло. Якщо тут є експерти, які в цьому шарять, напишіть про це. Ну, цікаво буде почитати. І от такий неприємний момент зі мною стається. На наступний день я їду до хлопців, які випрямляють вм'ятини без покрасу. Я дуже хотів її витягнути так, щоб не фарбувати двері. Хлопці мені кажуть, дивись, п'ятдесят на п'ятдесят, може вийти, може не вийти. Я кажу, давай попробуємо, бо я пробив дверку, дверка в рідній фарбі. Кажу, давай попробуємо, щоб хоча б її не шпаклювати багато. Хлопці з мене взяли п'ятдесят доларів, вони її по максимуму скільки змогли витягнули. Як вони мені пояснили, що метал настільки розтягнувся, вони кажуть, це B M W, тут такий метал досить потужний і все одно удар був хороший, дуже розтягнувся сам сам метал. Тому вийшли не ідеальні двері на даний момент. Трошки зараз краще, хлопці підкапали мені. В принципі, воно хоч не так кидається в очі. Я планую в майбутньому розбагатіти їх, пофарбувати ці двері. Мені за це маляр назвав сто двадцять сто п'ятдесят доларів. Не знаю, це дорого чи багато, але я думаю, що це треба зробити. Ну, просто щоб не забивати на стан автомобіля. Ну, просто самому неприємно. Знаєте, коли ти знаєш, де воно і що воно, воно тебе так муляє в голові, що краще це зробити. Ці гроші, вони дійсно того вартують, мого психічного, стабільного, морального здоров'я і стану. Але ще зі мною стало ще одне Д Т П, воно таке неприємне, що просто пі***ць. Я такий злий був, що не передати словами. Ситуація. Вечір, я набираю пацанів, пацани кажуть мої, приїжджай на заправку, вип'ємо кофе, поговоримо. Ну, коротше, БМВшна двіжуха. Я під'їжджаю на заправку, паркуюся, і ми стоїмо біля машин, говоримо щось про машини, обговорюємо автомобілі наші, помічаємо, що в мого товариша пустий розширительний бачок, ну це таке, це вже інша історія. І в якийсь момент я бачу, що виходить чоловік з заправки, сідає в Туарега, другого, другий Туарег, класна тачка, люблю цю машину. Починає здавати задом, і я ну настільки себе спокійно відчуваю, я стою, дивлюся, як він здає задом, я розумію, що він або зупиниться, або він там пройде. А він не зупиняється, не приходить, я чую вже, ну, пацани кричать: воу-воу-воу, стій! І я лише чую бам! І знов Д Т П. І я думаю, ах ти ж, я тут просто стояв, ти в мене заїхав, ти мені. Я розумію, що він мені заїжджає в... Яке це? Ліве чи це праве? Де яка права, яка ліва сторона? Коротше, в це крило він мені заїжджає задом. А я йду до нього, я розумію, що я хочу на нього накричати. Просто його схуйосити з ніг до голови за те, що він зробив. Але розумію, пацан виходить, пацан адекватний, каже, я все розумію, моя вина, каже, камера грязна, парктронік не спрацював, каже, давай я на місці розрахуюся. Буває. Я розумію, що ну, людина адекватна, дійсно розрахується на місці. Так ми і порішали. Ось так це виглядає. Чесно, дуже неприємно. Ще й воно попало в таке місце, де тут, як мені пояснили, ребро жорсткості чи жорстокості? Жорсткості. Тут, тут подвоєний метал. Тобто з цієї сторони знизу до арки не, прибра... не підібратися. І взагалі, що я вирішив з цим робити? Взагалі, ця арка у мене не зовсім ідеальна. Тут є теж, колись я бачу, її причухали, цю арку, але так як арка в рідній фарбі, вона ще не фарбована, не хочеться поки що її фарбувати, поки дозволяє ще час не фарбувати її, поки що вона ще не гнила. Тому я думаю, що я її також буду витягувати без покрасу. Я дуже на це надіюсь, що це можна буде витягнути. Але я вам скажу, такі черги до цих майстрів, що просто не передати словами. Мене записали через півтора місяці на те, щоб витягнути вм'ятину. Ну, коротше, як є, але я кажу, хлопці, будь ласка, я буду чекати, скільки скажете, лише, будь ласка, мені зробіть оцю історію. Скільки мені це обійдеться? Я думаю, що мені це обійдеться сто двадцять, можливо, там сто двадцять - сто сорок доларів. Хлопці з мене за це візьмуть, так вони мені назвали.
І якщо підводити підсумки, навіть з тим, що в мене машина один раз заглохла і не запускалася, я вже її катав на тросу, я все одно вважаю, що ця тачка досить надійна. І взагалі в мене думка, і я хочу е, зробити такий експеримент, довести і показати це вам, довести в першу чергу собі, що B M W не ламається. А якщо вона і ламається, то це від неякісного обслуговування або обслуговування не в е, час, е, певний час її регламенту. Тому на даний момент цією машиною я абсолютно задоволений, я її так люблю, вона дуже гарно їде, вона дарує неймовірні емоції, це настільки комфортний автомобіль, що він, знаєте, це автомобіль на всі випадки життя. Тут досить великий багажник, тут можна їхати вчотирьом. В п'ятьох тут їхати вже трошки некомфортно. Хлопці, коли їхали у Львів, вони просто дуріли там, вони ми вже під'їжджали до Чернівців, до Чернівців, вони вже тако вже трусилися, всі там готові були побивати один одного. Так, що я планую удосконалити в цій машині в майбутньому? Е, перше, це ручник. Це ручні гальма, вони в мене не працювали, коли я купував машину. Я хочу їх зробити, тому що це елементарний, як то кажуть, базовий мінімум. Це елементарно, вони мають бути, вони мають працювати. І це перше, що я хочу зробити. Також це поміняти е, реле свічей накала і вже відповідно самі свічі. В майбутньому я планую зайнятися оптикою. Я би дуже хотів сюди гарну оптику, лінзовану. Ну, це трішки в майбутньому майбутньому, бо це коштує трошки нормально так гроші. Я думаю, що за те, щоб зробити гарну оптику, мені обійдеться десь в чотириста-п'ятсот доларів. Якщо я розбагатію, я сюди обов'язково закину М-бампер, якісь сімнадцять титанчики на е, весну сюди би залетіли з таким кайфом. Я дуже цього хочу. І я по максимуму зроблю, щоб це дійсно сталося. Я сподіваюся, що в майбутньому мене з цією машиною чекає дуже класна і весела історія. До речі, до речі, що я тільки що згадав, це перша машина марки, до речі, марки B M W, з якою я коли заїхав на сервіс, мене не обісрали. Мені не сказали, що, блядь, що за корито, на чому ти приїхав. Бо зазвичай це було тільки так. Я тільки купував тачку, я приїжджав і мені тако бралися за голову, казали, чим ти думав, куди ти дивився. Про всі свої минулі тачки я розкажу в наступному відосі, тому відос буде теж цікавий. Бо коли я їхав машину забирати на сервіс, я дуже боявся, що я прийду і мені механік почне казати, так, дивись, ну в майбутньому тут тобі треба поміняти оце, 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 і такий величезний список. Він сказав, що в принципі стан, як для B M W E сорок шість дві тисячі четвертого року з пробігом хер пойми яким, в принципі, задовільний. Тому я думаю, що наша історія з цією тачкою буде дуже і дуже крутою. А вам я дякую за перегляд. Якщо вам сподобався відос, напишіть мені такий гарний коментар, лайкніть його, обов'язково підпишіться на канал. Якщо у вас є якийсь товариш на B M W, або який хоче B M W, або просто товариш, поділіться з ним обов'язково відосом. І я всім бажаю гарного і прекрасного дня. Знято!